Сьогодні відео буде про кошенят. Ну що, це також цікаве відео, але я вас хочу познайомити зі своїм дитячим садочком, в якому телятка. Знайомтесь, перший <laughs> це бичок Максимус. Це бичок, синочок моєї Моніки. Йому через декілька днів буде 7 днів. А це теличка Ліза, якій всього лиш 15 днів. І вона тільки сьогодні вранці вийшла на свіже повітря. До цього вона стояла в сараї. Чому? Тому що я чекаю 15 днів після отелу, щоб у телятки зажило, відпала пуповина, щоб він набрався сил, щоб випив майже все молозиво, а потім я його відпускаю на свіже повітря, під сонячні промені, на сиру земельку, і стоять у мене будуть ці телята. Може, й до листопада, а може, й до грудня, поки отут на землі не стану, ото, як то кажуть, болото. Бо телята більше всього бояться не холоду, а саме отої мокрої грязі. Ну і нарешті теличка Вишня. Ви її знаєте вже по моїх роликах, вона гарна акторка. Це донька Джини. Ну що, любі друзі, встигніть підписатися на мій канал, поставити лайк або написати коментарі, хто ж все-таки з цих теличок м'ясного напрямку, а хто молочного. А в кінці відео, хто з вас додивиться, я відкрию таємницю, хто з них хто. Сьогодні приділимо увагу моєму бичку Максимусу. Чи можна виготовити бичка без єдиного грама зерна? Хто скаже, ні, не можна, треба все одно зерно. Ви знаєте, я з вами погоджусь 50 на 50. Чому? Тому що я вам зараз розкажу схему, по якій ми вирощували в себе в Криму телят. Не обов'язково це були телята отаких м'ясних спеціалізованих пород, як ангус, герефорд, лімузини, бельгійська голуба. У нас в Криму таких пород не було. А які були? А були звичайні голштин, чорнопьострі, українська красноряба і красна степова порода. Ну, як то кажуть, не сильно то і м'ясні ці породи, більше молочні. Але ми також вирощували бичків, ну, народжувались бички, і що нам з ними робити? Вирощували. Але ми всі своїх бичків здавали у віці після 18-20 місяців, більше до 2 років. І як же ми їх годували? А звичайно, не тративши на них ні єдиного граму зерна, поки не ставили на відгодівлю в 14-16 місяців, в кого як. Підганяли так, щоб відгодівля підходила до тих пір, коли у нас починалась також уборка урожая. Так ось, вирощували місяць на молоці, а потім випускали разом з матусями на пасовисько. Хочу сказати, що у нас в Криму Збереглись пасовиська, і я була дуже здивована, що на Київщині нема їх. Так що я думала, що в Криму погано, а виявилось, що тут погано. І тому всі мої телята ось так ось стоять, хто під вишнею, хто під черешнею, хто під яблунею. І споживають ті корма, яка я їм принесу. Звичайно, що треба виготовити бичка, яка може економніше, щоб зберегти на ньому гроші. Подивіться на мого бичка, йому зараз 7 місяців. І яка в ньому вага? Хто є спеціаліст по определенню живого веса? На ніжках низенький, туловище велике, голова велика, шия така, що вже ланцюг не зміщається на ньому, да? <laughs> В морду в відро не лазить, коли п'ємо воду. З чого будемо пити воду, да? Максимус мой, з чого будемо пити воду? Така голова велика. Так ось, як же я його годувала? Годувала дуже просто. Хто пам'ятає моє відео, коли телилась моя Моніка, я тоді ще сказала, що бичка я буду вигодовувати по традиційній молочній схемі. Вже тоді було ясно, що зерно буде стоїти дуже-дуже дорого. І що весна також не принесе покращення в ціновій політиці на зерно. Зараз у нас тільки почали з жнива, а ячмінь у нас вже коштує 7 тисяч. Можливо, він трошки підвищиться в ціні, а може й залишиться на цій ціні. Так що годувати зерном дорого. Підвищаться ли ціни на заготівельні, на вагу великої рогатої худоби? Також ніхто нічого не знає. Так як же мій вирос Максимус? Ви не повірите. Молоко, перший місяць цельне молоко. Після місяця це було зняте молоко. Він пив його по 7 літрів за раз тричі. І звичайне сіно. Ось і все. І ось такий вигляд має мій бичок. Хочу вам сказати, якщо ви криєте своїх коров спермою м'ясних бичків, ніколи не здавайте свій скот по промерам. Тому що, ось бачите, він маленький, невзрачний на вид, але якщо поставити його на вага, в ньому десь кілограм 270. Якщо зробити проміри, то, повірте, в ньому ви не знайдете навіть 200 кіло. Так що тільки через ваги. Що я планую робити з цим бичком? А все залежить від його характера. Бачите, в нього нема роженят. Точніше, роженята є, <laughs> але вони такі маленькі-маленькі, що можна сказати, що їх майже й нема. Так ось, мені набагато зручніше, коли у теляти є рога. Тоді я можу ним управляти, я можу його стримати, можу його удержати. А ось за шию ніхто не втримає. Ні телятку, ні бичка.
А звертаючи на те, що увагу, що я одна дома, а поряд навкруги немає чоловіків, ні малих, ні старих, ніяких, тому все буде залежати від того, як він буде себе вести. Буде лагідний, буде жити довго, можливо, і до лютого наступного року. А якщо буде буйний, буде проявляти свій характер, то скоро піде й на бойню. Хотілося б дотримати до лютого, але все залежить від цього бичка. Ну що, мої любі друзі, ви вгадали, хто з цих теличок? Хто? <laughs> А я вам підскажу. Оцю теличку Лізу я буду вигодовувати по молочній схемі. Да-да, по молочній схемі. Точно так, як мого бичка Максимуса. Значить, вона йде на м'ясо. А ось цю дівчинку я буду вигодовувати, точніше, я вже вигодовую, спробую вигодовувати зерном з перших днів. Але вона уперта-уперта, не хоче їсти зерна. Вона його все переверта і переверта. Да, дівчинка моя? Ну що ж, мої любі друзі, ось так на Київщині я вигодовую своїх бичків, своїх теличок. Якщо хтось хоче знати, чому я своїх доволі гарних коров з гарним змістом жиру, білку і гарними надоями покриваю м'ясними породами, я вам відповім у наступному відео. Але щоб зацікавити вас, я хочу вас запитати. А скажіть, будь ласка, кого ви скоріше продасте по часу? Корову за 60 тисяч гривень або бичка за 60 тисяч гривень? Так що, будь ласка, я чекаю ваших відповідей.